Відсьогодні патрульна поліція працюватиме на території всієї Хмельницької області. Це 33 групи швидкого реагування. Вони чергуватимуть цілодобово. Як забезпечена новостворена служба та які завдання виконуватиме, знає Лариса Світловська.
На даний момент ми реагуємо якомога швидше на повідомлення.
Костянтин Машталяр 4 роки працював слідчим у Кам'янці-Подільському. Успішно пройшов переатестацію, був зарахований у групу швидкого реагування патрульної поліції.
5 хвилин дається на виклик для того, щоб прибути на місце події. Прибувши на місце події, встановлюємо свідків, очевидців даного злочину. І якщо потрібно, викликаємо слідчо-оперативну групу.
А цей офіцер понад 10 років був дільничним у Красилівському райвідділку. Відповідав за 3 села. Тепер разом із напарником патрулюватиме увесь район.
В найкоротший термін екіпаж приїжджає і надає їм допомогу, якого би характеру вона не стосувалася. Чи припинити якесь будь-яке правопорушення, чи надати там медичну допомогу, чи вплоть до того, що просто допомогти людині добратися з одного пункту, населеного пункту в інший, чи викликати йому інші там служби, іншу допомогу.
На території області діятимуть 33 групи швидкого реагування. Це майже півтисячі поліцейських. Працюватимуть по 12 годин на ось таких автомобілях. Усі оснащені планшетами, на них надходитиме сигнал. Є аптечка першої меддопомоги, обладнане місце для правопорушника.
Сьогодні в кожному районі із розрахунку 25 тисяч населення створюється група реагування патрульної поліції. Ціна питання цього проекту більше 8 мільйонів гривень. Ще мають бути, правильно, відеореєстратори. Сьогодні будемо вишуковувати кошти спільно з громадами.
Голова Національної поліції Хатія Деканоїдзе зазначила, технічного обладнання для повноцінної роботи патрульних поки що бракує. Зарплата, а нині це близько 6 тисяч гривень, теж має бути більшою.
Если не будет мотивации у полицейских, начиная с рядовых, то мы все коррупционные составляющие, конечно, не уберем никак с национальной полиции Украины. Почему? Потому что полицейский, который дежурит, который выходит на улицу, он находится или она вот на первом линии реально фронта, а борьба против криминала, то они должны чувствовать сзади себя государство, понимаете, которое их финансирует, которое дает достойные зарплаты, достойное техническое оборудование и так далее, и так далее.
Сьогодні ж у Хмельницькій області відкрили першу поліцейську станцію для групи швидкого реагування. Вона обслуговуватиме 17 населених пунктів. Найближчим часом такі бази створять у кожному районі області. Лариса Світловська, Олександр Саричев. Новини на Першому.